Відповідно до статті 402 Кримінального кодексу України, непокора – це відкрита відмова військовослужбовцем виконувати накази командира. Тобто це випадок, коли військовослужбовець усно або письмово повідомляє, що не буде виконувати військовий наказ. Факт непокори може відбуватися по різним причинам: фізичне та психічне здоров'я військовослужбовця, нечіткість наказу та неможливість його виконання, відсутність матеріального забезпечення військової операції та інші. Насправді, не в усіх випадках за непокору може наставати кримінальна відповідальність. Після того, як військовослужбовець усно або письмово повідомляє про неможливість виконання військового завдання, командир може взяти письмові показання або зробити відеозапис. Після цього командир ініціює службове розслідування, яке може тривати не більше одного місяця. За результатами службового розслідування, у випадку, якщо в діях військовослужбовця вбачаються ознаки кримінального правопорушення, справа передається до Державного бюро розслідування для відкриття кримінального провадження. Одразу після отримання повідомлення про вчинення правопорушення ДБР вручає підозру про вчинення кримінального правопорушення та подає до суду клопотання про обрання запобіжного заходу. У суді військовослужбовець може визнати правопорушення або заперечувати проти нього. Суд розглядає справу та виносить вирок в кінці провадження. В період дії військового стану покарання за непокору може бути доволі суворим та може складати від 5 до 10 років позбавлення волі. У випадку, якщо вас звинувачують у вчиненні непокори, вам необхідно негайно звертатися до військового адвоката. Військові адвокати юридичної компанії «INSEININ» профільно займаються питаннями непокори та відмови від виконання бойового завдання. Ми зможемо підібрати ефективний спосіб захисту в суді та уникнути покарання у вигляді позбавлення волі. Якщо ви хочете отримати консультацію з даного питання, звертайтеся за телефонами, які зазначені в описі під відео.